Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. На війні у віці двадцяти одного року загинув український борець, дворазовий чемпіон світу з панкратіону дві тисячі двадцять чотири і багаторазовий чемпіон України Ярослав Стрілець. Він пішов добровольцем, коли йому було дев'ятнадцять. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. п'ятнадцятого вересня матчем проти Аргентини на стадії групового етапу на чемпіонаті світу з футзалу серед чоловічих команд стартує збірна України. Напередодні наша національна команда висловила подяку воїнам Збройних сил України за їхні жертовні зусилля і можливість представляти державу на турнірі.
Готуючись до чемпіонату світу, ми дякуємо всім нашим захисникам і захисницям за можливість грати у футзал, за можливість представляти нашу країну на міжнародному рівні. Ми усвідомлюємо, яку ціну Україна платить за це. І ми ніколи не забудемо всіх тих, хто віддав своє життя в боротьбі за Україну.
Нагадаємо, що збірна України потрапила до групи С, де, окрім Аргентини, вона зіграє з командами Афганістану та Анголи. Голкіпер збірної України і мадридського Реалу Андрій Лунін погодився на роль резервного воротаря за Тібо Куртуа, який повернувся до основного складу і підписав новий контракт з королівським клубом, який буде діяти ще протягом чотирьох сезонів. Термін дії минулої угоди спливав ще влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. У новому контракті прописана клаусула з сумою відступних у розмірі тридцять п'ять мільйонів євро, що дозволяє Луніну перейти до іншого клубу влітку наступного року. Натомість інший колишній воротар дніпровців, щоправда, юнацької команди спортивного клубу «Дніпро-один» Владислав Крапивцов, який за підсумками юнацького Євро дві тисячі двадцять чотири Ю дев'ятнадцять став найкращим воротарем турніру за версією УЄФА, зацікавив англійські клуби. Наразі він перебуває на перегляді в резервній команді Челсі і найближчим часом може підписати контракт з пенсіонерами. Раніше повідомлялося, що Крапивцов міг стати гравцем Саутгемптона, втім клуб А П Л вирішив не використовувати єдину квоту на легіонера не з країни Євросоюзу. Натомість колишня команда Крапивцова, спортивний клуб «Дніпро-один», ще наприкінці серпня поточного року розпочав процедуру виплати заборгованості. Її отримали близько сорока працівників на суму тринадцять мільйонів гривень. Втім, як стало відомо, з колишнім спортивним директором Андрієм Русолом, який нині працює директором Львівських Карпат і тренером команди Ю дев'ятнадцять Імадом Ашуром, наразі головним тренером Житомирського Полісся, дніпровці розраховуватися не збираються з причини того, що вони пов'язані з платформою ПАС, яка створена для аналізу та скаутингу. На думку керівництва, обоє разом з нею і сам саме і угробили клуб. Серед іншого, комерційний директор клубу В'ячеслав Фрідман опосередковано натякає на розкрадання молодих футболістів і Гаджиєва, зокрема. Втім, обмежується поки що розпливчатим, хто це, хто це пасівці, не пасівці, я не знаю. Будемо потім розбиратися, Тому, хто розкрадав футболістів, будемо розуміти потім. Гаджиєву, Гаджиєву, до речі, до речі, почергово відмовили два клуби Англії. Спочатку в другій команді Брентфорда, а потім у молодіжній Дербі Каунті. Нагадаємо, Дніпро, спортивний клуб «Дніпро-один» був ліквідований наприкінці серпня поточного року. Зрештою, гроші не отримали і футболісти, попри те, що «Дніпро-один» був ліквідований. В'ячеслав Фрідман неодноразово наголошував на тому, якщо в команді, в команди з'являться спонсори, то не виключений варіант, що у відповідності до нинішнього регламенту військового стану вона поки що зберігає за собою статус професійної і має змогу заявитися наступного сезону до другої ліги. Поразка і перемога – такий підсумок вояжу баскетболістів Дніпра на два товариські матчі до Західної України. Спочатку підопічні Володимира Коваля шістдесят чотири сімдесят сім поступилися своєму супернику по крайній фінальній серії плей-офф чемпіонату Суперліги Рівному. Євген Сорочан у нашій команді набрав тринадцять очок, а капітан дніпровців Станіслав Тимофеєнко відзначився дабл-даблом десять пунктів доробку і десять підбирань. Натомість у наступному поєдинку Дніпро сімдесят шість шістдесят три святкував успіх над Старим Луцьком. Знову найрезультативнішим у його складі став Сорочан, який забив двадцять три очки, реалізувавши чотири з п'яти дальніх кидків. сімнадцятого вересня дніпровці друге протягом місяця зіграють проти Запоріжжя. У Дніпрі протягом п'ятниці почергово відзначили День фізичної культури і спорту України. Зранку в Олімпійському домі вшанували та нагородили грамотами Дніпропетровської обласної ради паралімпійців, народна депутатка України, голова підкомітету з питань спорту, вищих досягнень та спортивної діяльності Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, президентка Федерації легкої атлетики України Ольга Саладуха відзначила переможців в номінації «Кращий спортсмен та тренер місяця».
Область найпотужна, завжди у вас були чемпіони, чемпіони Олімпійських ігор, чемпіони світу. І а, сьогодні було, було дійсно приємно, тому що а, спортсмени в цей час важкий для нашої країни, вони дійсно заслуговують на те, щоб про них піклувалися, про них дбали і щоб їх надихали цими перемогами. Ми маємо зараз розуміти, що великий відтік спортсменів. І саме такими заходами ми маємо їх згрупувати, об'єднати, що про них піклуються, держава про них дбає, обласні адміністрації, мери і керівники національних олімпійських комітетів, керівники федерацій. І тоді вони будуть розуміти, що вони потрібні і вони будуть прославляти нашу країну на високому рівні. Тому я тільки хочу подякувати і очільникам, і голові, і націона... і Михайлу Кашляку, звичайно, за такий захід, тому що це надзвичайно важливо.
Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор з фехтування Юлія Батаксова вручила подяки Національного олімпійського комітету України, а голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк вручив сертифікати спортсменам-учасникам Олімпійських ігор в Парижі дві тисячі двадцять чотири, а також спортсменам, чемпіонам і призерам Паралімпіади.
Я хочу слова вдячності сказати федераціям, які прийняли участь Нагороджені ті федерації, які попали на Олімпійські ігри. Так держати, так тримати строй. Ми переможемо. Молодці.
По обіді того дня кращих людей в галузі фізичної культури і спорту вшанували у Дніпрі. Зібрання почергово привітали, подякували та побажали успіхів у майбутньому і вручили подяки, грамоти та відзнаки заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Ксенія Сушко, голова постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту Наталія Демидова та начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осипов.
У нас в цьому році дуже добрі справи. Це по відкриттю другої школи нового відділення батутного спорту. Це в нас ремонт восьмої школи, це в нас багато змін, які ми зробили і в укриттях спортивних шкіл. Тобто ми намагаємося, щоб спортивна галузь, спортивні заклади працювали і в період військової агресії. Дуже багато викликів, є проблематика пов'язана з тим, що багато дітей виїхало, спортсменів багато виїхало, але ми намагаємося з всю нашу команду тренерів з різних шкіл згуртувати, зробити її більш сильною, щоб вони могли працювати. Над цим теж постійно працюємо. І на сьогодні можу сказати, що склад тренерський, він практично не змінився. Всі на місці, всі в Україні, всі в місті, всі тренують. І до нових досягнень.
Більш детально про обидві події у найближчих випусках новин спорту нашого телеканалу вже наступного тижня. І на завершення одна з найспортивніших громад Дніпропетровщини, селищна Магдалинівська, яскраво, видовищно і розкішно в рамках Олімпійського тижня на чудовій спортивній базі місцевого ліцею провела олімпійський урок. Одна з найспортивніших громад Дніпропетровщини, селищна Магдалинівська, яскраво, видовищно і розкішно у рамках Олімпійського тижня на чудовій спортивній базі місцевого ліцею провела олімпійський урок, у якому взяли участь чотирнадцять дитячих шкільних команд тамтешніх сіл, зодягнених з голочки у новеньку брендовану форму з назвами своїх навчальних закладів. На початку стислої урочистої церемонії відкриття свята, на яке у якості почесних гостей запросили учасника чотирьох олімпіад, чемпіона світу з фехтування на шпагах, заслуженого майстра спорту України, старшого тренера жіночої національної збірної Богдана Нікішина, члена виконкому відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Анатолія Шинкаренка та виконавчого директора Асоціації футболу Дніпропетровської області Ярослава Дерев'янка, традиційно пролунав державний гімн України, після чого зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх військових і цивільних, які загинули внаслідок російського військового вторгнення. Справжньою родзинкою заходу став перформанс внесення олімпійського факелу і прапору античними атлетами зі стародавньої Греції, з роллю яких майстерно впоралися місцеві ліцеїсти. Далі усім подякував, привітав та побажав успіхів у ході змагань селищний голова Магдалинівки Володимир Дробідько. Після чого він, а також квартет тренерів і вчителів фізичного виховання шкіл були удостоєні відзнак відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та його голови Михайла Кошляка за розвиток і розбудову олімпійського руху, що їх вручили почесні гості
Анатолій Шинкаренко і Богдан Нікішин, а інший, Ярослав Дерев'янко, подарував команді одного з навчальних закладів сітку футбольних м'ячів. Потім всі колективи-учасники, хтось бравурніше, інші трохи в різнобій, але презентували свої гасла, з якими вони вступали у боротьбу, перед стартом якої усіх запальною руханкою розігріли дівчата хореографічного колективу «Веселка» Магдалинівського ліцею. Після чого приємно порадували зір показові виступи вихованців спортивного клубу «Граніт» з рукопашного бою під керівництвом Анатолія Бурлаки. А завершальним акордом першої частини дійства стало традиційне фотографування усіх на згадку на загальну світлину.
Хочеться сказати слова подяки нашим захисникам, які дають нам можливість проводити такі спортивні змагання. Хочеться подякувати нашим тренерам дитячо-юнацької спортивної школи, звичайним вчителям фізичної культури наших ліцеїв, гімназій, які сьогодні функціонують на території Магдалинівської територіальної громади. Саме їхніми зусиллями сьогодні можна зібрати такий колектив спортивний, різновіковий, але на сьогодні якби, саме їхня заслуга в тому, що розвивається спорт в громаді. А наше діло – це сьогодні підтримати їх, направити для участі в різноманітних змаганнях як внутрі громади, так і на обласних, всеукраїнських і навіть на міжнародних.
Дуже приємно було дивитися на цих діточок, які сьогодні стояли, які кожна команда презентувала свої, своє гасло сьогодні. Ми це почули, в них горіли очі, вони, їм подобається це свято, це дуже важливо, особливо в наш теперішній час. І діти готові змагатися, вони готові проявляти себе. І це дуже добре, дуже приємно було побачити їх настрій, який він був спортивний, і це дуже важливо для сьогодні.
Після урочистої частини свято перенеслося і продовжилося на декількох локаціях. На одній з них дітлахи змагалися у насиченій цікавими етапами естафеті. На майданчику поруч кипіли пристрасті турніру з міні-футболу. Трохи поодаль розгорнулися поєдинки волейбольних команд, а також інших ігрових видів спорту. А загалом олімпійський урок на Магдалинівщині виявився цікавим і змістовним, наповненим різноманітною тематикою спорту. І це був той випадок, коли мало хто був зацікавлений у тому, щоб нарешті проталенькав дзвоник про його закінчення.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.